Генералами угроблять або в оточеннях, або під російськими ракетними ударами по українських полігонах. Так що ж змінить ваше посилення мобілізації? Ну, хоча, думаю, Сирський зробив таку заяву не сам по собі, а після відповідної вказівки Зеленського. Бо після нещодавної зустрічі з керівниками європейських держав у Лондоні Зеленський, як відомо, відкинув мирний план Трампа, заявивши, що вони з європейцями розробили свій мирний план. Тобто, по суті, Зеленський виступив за продовження війни. Ну а раз так, то буде продовжуватись і бусифікація. Як натякає Сирський, її будуть посилювати. Тим більше, як твердять обізнані джерела, під час зустрічі Зеленського з європейцями в Лондоні, крім потреби України в грошах, піднімалося питання нестачі людей в українському війську. Мовляв, європейські лідери беруть на себе зобов'язання знайти кошти для продовження Україною війни, ну, зокрема таки конфіскувати заморожені в Бельгії російські мільярди доларів. А Зеленський, в свою чергу, має вирішити проблему нестачі людей в Збройних силах України. А це значить, що ТЦКшникам та поліціянтам буде поставлено задачу ще більше посилити бусифікацію. Хоча, ще раз повторюсь, куди її ще більше посилювати? Цей ТЦКшний терор з викраденням і катуванням людей і так уже призвів до того, що з українських сіл вигребли практично всіх чоловіків. А українські міста теж практично спорожніли, бо ті чоловіки, які там залишились, намагаються не виходити на вулицю без крайньої потреби. Ну, а якщо чоловіки більше не ходять вулицями, то тоді ТЦКшники йдуть нишпорити по під'їздах і вже влаштовують облави просто на сходах в самих будинках. Ну ось як на цьому відео.
Львівщині ТЦКшники вирішили вдосконалити свої облави і почали ходити по квартирах. А для того, щоб їм відчиняли двері, вони почали поперед себе випускати працівниць міської ради, просто ховаючись у них за спинами.
Добрий день.
Добрий день.
Нам потрібний Сафронов.
Його немає.
А ви хто?
Дружина.
Дружина, де він?
А хто запитує?
Міська рада, ми робимо оповіщення.
Про що?
Повістка йому є.
Куди?
Ну, пройти необхідно медкомісію
То він же ж списаний. Він на реабілітації в Польщі.
на реабілітації.
Так.
Він служив.
Ну, звісно, отримав поранення при захисті батьківщини.
Дивіться, тоді вам краще, ага, Сафронов Едуард, я знаю такого. Вам краще взяти повістку і підійти в ТЦК.
Він приїде сам і сходить і все зробить. Я не маю часу з двома дітьми ходити по ТЦК і все. Тому що він давним-давно списаний, отримує пенсію на інвалідність.
Ну, то тим більше, вам краще її взяти.
Ну, я не маю часу, коли йти. Тому, вибачте, він приїде і все, він цим розбереться.
Не хочете брати, ні?
Ні.
Ну, буде штраф, не хочете.
Який штраф? За що буде штраф, що він списаний військовий?
Ні.
Ну, це неуточнені дані. Ви прийшли з неуточненими даними, приносите повістку списаному військовому і йому буде за це штраф? Ну, на основі чого, скажіть, будь ласка.
Ну,
Давайте я вам дам номер і ви йому зателефонуєте.
краще б ви її взяли, дали б, сходили замість нього в ТЦК.
Ви розумієте, в мене двоє дітей, я не маю коли ходити.
Може, він вам розрішить її взяти, ні?
<laughs> Навіщо? Я просто якийсь нонсенс.
Ну, не нонсенс ніякий.
Ну, а як це? Носять повістки списаному військовому?
Ви візьмете, ну, от.
Ну як вам це відео, друзі? Це ж типовий Радянський Союз, коли по квартирах ходили активісти з міліціонерами. Ну, в нашому випадку сьогодні це чиновниці з ТЦКшниками. Тобто, по суті, Україна, зробивши коло, знову стала диктатурою, як СРСР, де люди не могли сховатись від терору влади навіть у власній квартирі. Причому ви ж звернули увагу, жінка, яка відчинила двері, сказала, що її чоловік, колишній військовий, який зараз після поранення знаходиться на реабілітації за кордоном. Але чиновниці плювати на це. Візьміть повістку, бо ми вже йому тут нарахували штраф.
Ну а з іншого боку, коли от щодня дивишся відео бусифікації з різних міст України, то неминуче постає питання, а у війську точно не вистачає людей? Бо подивіться ось, як нещодавно ціла зграя людоловів пакувала одного цивільного чоловіка в Полтаві. Знаєте, скільки їх було? 16 на одного. Так що ось таким чином влада і планує посилювати бусифікацію. З одного боку влаштовувати облави по під'їздах і квартирах, з іншого боку ловити на вулицях тих, хто ще залишився, при цьому ловити великими зграями людоловів, щоб, не дай Боже, нікому з цивільних не заманулося чинити їм спротив з ножем чи з сокирою, як нещодавно на Львівщині. Ну і, само собою, посилення бусифікації торкнеться лише простих людей, бо так звана українська еліта, всі ці друзі Зеленського, депутати, міністри, чиновники, силовики, їхні діти і родичі можуть цим не перейматись, бо ТЦКшники не ризикнуть їх навіть потурбувати. Ну ось, наприклад, колишнього міністра закордонних справ Кулебу нещодавно спитали, а чому ж він досі не на війні? І ось що він відповів.
Коли ви візьмете лопату і підете на фронт, і таких запитань дуже багато. Коли я відкриваю профіль, я бачу, що це боти, але є і реальні українці, які питають, чому міністр не на фронті. Колишній міністр.
Я отримаю повістку, я живу в Україні. Ми давайте, бо ще одне мені розказують, що я втік. Давайте скажіть всім, що ми записуємо, ми в Києві.
Ми в Києві, на Хрещатику 44.
Да. І прийде повістка, я ж, ну, там, я не буду тікати за кордон.
Ну, звісно, а ТЦК все ніяк не донесе повістку Кулебі додому. Чомусь до нього в квартиру не ломляться людолови в супроводі чиновниць, як до того пораненого військового на Львівщині. Ну а раз так, то знахабніла українська еліта і далі продовжуватиме бенкетувати в тилу, грабуючи країну і чудово проводячи час. Як от нещодавно в Києві, де вони зібрались на концерт.
У нас з вами немає права на вихідні, немає права на відпочинок, немає права на відпустку, немає права на 8-годинний робочий день.
Ну, погодьтесь, це більше схоже на бенкет під час чуми, правда ж? Коли розбещені, ненажерливі та боягузливі покидьки, що називають себе правлячою верхівкою або елітою, розважаються в тилу, в той час як українські воїни, прості чоловіки в пекельних умовах ризикують своїм життям. Не дивно, що серед українських військових все менше бажаючих віддавати своє життя за цю ненажерливу правлячу верхівку, і все більше з українських бійців наважуються тікати з війська. Ще 2 місяці тому я записував відео, в якому розповів, що дезертирство в Збройних силах України досягло вже таких масштабів, за якими неминуче настане катастрофа, тобто обвал фронту і капітуляція. І останні події лише підтверджують це, лише підтверджують наближення такого сценарію. Як ви пам'ятаєте, в жовтні місяці прокуратурою було зафіксовано абсолютний рекорд в реєстрації кримінальних проваджень за статтями СЗЧ та дезертирство в ЗСУ 21 600 випадків. Ще тоді я зробив прогноз, що цей рекорд, він тимчасовий, і наступного місяця, тобто в листопаді, кількість дезертирів в українському війську буде ще більшою, ще страшнішою. І знаєте, що сталося? Днями Офіс Генпрокурора мав публікувати статистику по кількості справ за дезертирство в листопаді місяці. Але прокуратура просто засекретила ці дані. В Офісі Генерального прокурора підтвердили, що дані про кримінальні правопорушення, пов'язані з самовільним залишенням військовими своїх частин та дезертирством, зникли зі статистики не випадково. Там пояснили, що така інформація тепер належить до категорії відомостей з обмеженим доступом. Як зазначили в Офісі Генпрокурора, обмеження доступу до інформації про військові кримінальні правопорушення є вимушеним та законним кроком, оскільки її можуть використати проти України в інформаційно-психологічних операціях. Зокрема, дані про СЗЧ та дезертирство можуть послужити для формування неправдивих висновків про морально-психологічний стан українських військовослужбовців, пояснили в Офісі Генпрокурора. Соромлюсь запитати, а неправдиві висновки це які? Це висновки про те, що кількість тих, хто тікає з війська, вже перевершила кількість тих, кого туди ловлять і відправляють? Ну так покажіть нам цифри, і ми самі зробимо висновки про стан справ в українському війську. А цей стан справ насправді такий, повторюсь, що він наближається до катастрофи. І саме тому українська влада, і, зокрема прокуратура, засекретила масштаби цієї катастрофи.
Катастрофи, яка повністю створена зусиллями режиму Зеленського, який влаштував в Україні масштабне полювання на простих людей і відправку їх на війну на загибель, в той час як правляча верхівка блює від кількості награбованих грошей у свої золоті унітази. Саме тому українські бійці і не хочуть воювати за цю нахабну і ненажерливу еліту, масово залишаючи фронт, намагаючись зберегти єдине, що в них залишилось – своє життя. І саме тому українська влада, замість того, щоб припинити красти гроші і перенаправити їх на створення сучасного, професійного, боєздатного і добровільного війська, планує лише посилювати і посилювати бусифікацію. Ось такі сумні новини, друзі. Якщо ви хочете дізнатись, чому я, як колишній військовий, виступаю проти мобілізації, що пропоную натомість, почитайте, будь ласка, відповідну публікацію на моєму Telegram-каналі. Посилання є на неї в описі до цього відео. Ну а також поділіться цим відео, якщо вважаєте його важливим. Бережіть себе і на все добре.